Ти зважений, почути нам прийдеться, та лиш якими знайдемось тоді? Чи скаже нам Господь: "Ти дуже легкий", а чи: "Вага, дитино, у тобі"? Останній шлях завершує Спаситель, Тяжкий той хрест, нелегке і життя. Все зважено Отцем ще до закладин світу. Хто піде їх спасать? Піду ось я. Так, зважено було усе на небі, як піде, яке тіло він прийме, як у хліві народиться далеко, як буде жити, потім, як помре. Все було зважено і на вазі лежало страждання, біль з одної сторони, людське життя і в ньому смерті жало лежало з іншої, що переважить з них? Страждання, біль, та через них спасіння. Така ціна за людство була вся. На важелі усе лежало рівно. Велика плата за людське життя. І скільки ворог би не докладав там сили, і скільки б ще не додавав гріхів, та тіло те, що на хресті боліло, безгрішний мав і за усе платив. Ти зважений, стоїть вага щоденна, щоденно важить небо і кров Христа, готова переважить гріх буденний, коли його ми будем визнавать. А якщо ні, а якщо сірі будні накриють з головою в суєті, та так, що й покаятись забудеш за те, що вже здавалося дрібним, дрібним і непомітним, і щоденним, а ворог скаже: в нім ваги нема. Тоді ти зваженим знайдешся дуже легким. Тоді Христова жертва є дарма. Тоді те непримітне переважить всі добрі вчинки, добрі всі діла. Ніщо не чисте, так нам слово каже. Проживши день, проглянь, чи є у нім вага.